Всім привіт, з вами канал Diana Present, і нарешті я знімаю моє нове відео, яке, я думаю, кожен з вас чекав, принаймні надіюся на це. І якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Це відео про мої покупки, звичайно, про мої сестри покупки, але в сестри відео там буде конкурс і менше покупок, а я покажу більше покупок. Тому якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною і не перемикайтесь. Перша покупка, яку я прикупила, давайте почнемо трішки давніше. Тут вона вже розпакована, це ось такі ручки разом зразу з зарядами. Їх було 4, одна вже вийнята звідси, з цієї пачки, і зарядів є 6. Набір гелевих ручок з запасними стержнями. 4 ручки і 6 стержнів. Фірма їхня, зараз тут не добре видно, Блокнот. Не знаю, правильно прочитала, думаю, ні. Ось такі ручки. Пишуть гарно, прості сині ручки. Далі був набір фломастерів від фірми Stam. Вони якби мають товстіші стержні, ніж в таких простих, знаєте, фломастерів. Не можу зараз приклад показати, купила я ось такі. Ще є одна пачка таких же самих, і ще є дві пачки більших, тонкіших. Оці перебивають в ось таких розфарбовках, які я зараз вам покажу. Ось такі фломастери, в принципі, подобаються, просто в розфарбовці вони перебивають. Саме цей папір перебиває. Чи то папір такий, чи це фломастер, не знаю. Далі трішки ближче я купила ці розмальовки, трішки якби пізніше купила, ніж фломастери. Перша розфарбовка «Чарівний сад» Джоанни Басворт. Львівське видавництво її розробляло. Покажу вам малюнки, які я з сестрою розфарбувала. Зараз я, саме я, бо сестра, я працюю над таким малюночком. Колібрі. Ось такий малюночок. Роблю його в переході і, в принципі, мені подобається. Далі, дуже довго розмальовую просто ці малюнки, тому ось така квіточка ще йде. З метеликами, повторююсь. І я просто тут дуже мало, і ось таке бандерівське серце. Малювала його просто дуже довго, тому так. Така розфарбовка. Не буду казати, скільки коштує, хто хоче дізнатися, скільки коштує. І купувала я в Дім книги. Пробачте за посторонні звуки. Купувала в Дім книги. І хто хоче подивитися ціну, це подивіться на відео моєї сестри, канал Маргарита Фан, ссылка на якого буде в описі цього відео. Суточка внизу.
Дім книги тут в Тернополі є дуже багато дім книги. Я купила саме дім книги. Тут вона, ось наступна, вона трішки тут заляпана, не звертайте уваги на це, я кожного дня їх стиляю. Розмальовка антистрес «Зачарований ліс» Джоанни Басфорд. Перша сторінка в мене вже розфарбована, тут, звичайно, трішки більше розфарбованого. Тому перше я прикупилася до зачарованого лісу. Далі є такий зайчик, такий розфарбований. Далі у мене йде, чекайте, знайду, тут є таке пір'я. Ось ця сторінка перебилася, тому що це був перший мій малюнок, і тобто я не знала, що то буде фломастерами перебивати. І ще були десь малюнки, да, ще я знаю, який малюнок, почекайте. Трішки призабула його показати. Він то йде трішки раніше. Час. Це ось такий лось. Видно, не видно, не знаю. Ось такий лось. Я його малювала сама, саме без сестри, бо ми так розділяємо собі малюнки, малюємо. Далі наступна покупочка. Сьогоднішня покупочка. Ось такі стікери від фірми Economix. Economix, в общем, така фірма, такий пакетик від них був. Неон Несє Transported Flax. Стікери закладки, самоклейні, неонові, напівпрозорі. Так. Ось такі стікери. Вони неонові. Тут є 5 кольорів і по 25 штук. Тобто є отакий голубий, я вам зараз покажу. Дивіться, наприклад, є ось такий салатовенький і він прозорий. Це неонові напівпрозорі, так, стікери. В принципі, подобаються. Вони нарешті я їх знайшла в своєму СМТ. Ось такі вони на ось такі, якби, такий блок стікерів. Отже, вони коштували, не пам'ятаю, вже 15 гривень, здається, так, 15 або 18. 18 гривень. Наступна покупочка — це були наклейки для конкурсу моєї сестри Маргарити Фан. Покажу вам все-таки. Ось такі сердечка. І я думаю, вам не сподобається. Приймайте участь. Всім па-па, з вами був канал Diana Present. І піднімайте свої пальчики вверх. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, підписаний. І всім па-па, люблю, цілую, обнімаю, обіймаю, па-па.